Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді щось особливе. Елемент спорядження, який часто недооцінюють, але який, без перебільшення, впливає на вашу мобільність, комфорт та боєздатність. Це Dagger Belt Original Multicam, бойовий тактичний пояс від українського бренду Grad Gear. Він створений не для парадів, а для реальної роботи на фронті, в умовах, де не можна дозволити собі компроміс. Grad Gear – це українська майстерня, яка виросла з потреб фронту. Команда об'єднала інженерів, військових та конструкторів, які працюють у двох напрямках: створення спорядження за власними розробками та адаптація західних рішень під реалії української війни. Працюють не аби було, а що працювало саме тоді, коли інше відмовляє. Dagger Belt – один з таких продуктів. Його основою став легендарний пояс AVS Low Profile Belt від Crye Precision, але Grad Gear переробили конструкцію з урахуванням досвіду сил оборони під броню, під навантаження, під змінний рельєф та клімат. Це не просто аналог, це бойовий пояс, зібраний для максимальної функціональності та витривалості. Dagger Belt побудований навколо жорсткого анатомічного каркасу. Це пластиковий сендвіч, запаяний у водонепроникний чохол, який формує основу всього поясу. Завдяки цьому пояс не перекручується, не з'їжджає навіть при максимальному навантаженні і не потребує плечових ременів для стабілізації. Анатомічна форма поясу повторює контури тіла і забезпечує оптимальну посадку навіть при довготривалому носінні з повним навісом. Внутрішня частина оснащена трьома вентиляційними подушками, виготовленими з 3D-сітки GEDEON. Це знижує тиск на тіло, додає комфорту та забезпечує природну вентиляцію. Зовнішній шар має двоярусну систему MOLLE PALS, що дозволяє гнучко розміщувати підсумки, аптечки, платформи чи кобури. Крім того, пояс має вбудовані кишені під систему STKSS і стегнові платформи для тих, хто переносить велику вагу або працює в повному бойовому навантаженні. Dagger Belt – це не тільки транспортна платформа. Конструкція дозволяє встановити м'який балістичний пакет NIJ IIIA рівня. Це дає додатковий рівень захисту без збільшення об'єму або втрати мобільності. Grad Gear використовує тільки сертифіковані матеріали преміум класу. Cordura 500D від Invista, США. Перевірена часом тканина, яка витримує важкі умови експлуатації. Стропа Murdock, США. Високоміцна, не втрачає форми, не вигорає. Фурнітура Due Emme, Італія. Надійна, плавна, розрахована на роки використання. Велкро класу А для надійної фіксації вентиляційних подушок, а також анатомічна піна для комфорту та стабільності в будь-яких умовах.
Grad Gear Dagger Belt – це не просто український аналог Crye, це пояс, який спокійно стоїть на одному рівні з лідерами ринку, пропонуючи більше адаптації, зручності та модульності. Рекомендуємо для тих, хто шукає перевірене, міцне та зручне спорядження. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, діліться відео з побратимами і напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей пояс. До зустрічі і нехай спорядження працює, а не заважає.